Те, що я вам розповідав про казино, про джентльмен-шоу та багато іншого, було нібито відголосками того, що зі мною відбувалося тоді. Це була якась сила, якийсь елемент, котрий чомусь сховали від людей. Змусили всіх забути про нього. Зараз я знову накопичую цей елемент, і мені це вдається. Зброя, завдяки якій можна розтоптати правила попиту та пропозиції. Зброя, що знищує ненаситних демонів. Інгредієнт задоволеності, ситості та повноцінності. Те, що вже багато років невідомо людям у питанні, як досягати успіху, я категорично ставлю це знаряддя вище від інших брехливих, придуманих неосвіченими людьми, скопійованих нашими дзеркальними нейронами умовностей. Цей елемент все руйнує і всьому надає сенсу. Ми піднімаємося до нього з кожним новим щаблем, ще кілька сходинок, і я розкрию всі карти, назву його, розповім, як він працює, як його накопичувати, а також як використовувати, щоб усе йшло за вашими правилами.